Вітаю поважне журі, вітаю шановна спільнота. Сьогодні я хотіла би розповісти вам про свою лінійку ляльок BJD. Лялька BJD англійською мовою Ball Jointed Doll. Це лялька, яка зроблена з твердого матеріалу і має круглі шарніри. Вона стягнута на резинку. Отаким чином. Одна резинка йде із зап'ястка через тіло в інший зап'ясток, інша резинка йде від щиколотки через все тіло, голову і в іншу щиколотку. Лялька може гарно тримати пози завдяки силі тертя. Я відкрила для себе BJD хобі у 2008 році. Найбільше мені сподобалося те, що ці ляльки доволі великі, тобто на них простіше шити. Вони доволі реалістичні і дуже класно позують. Спочатку я придбала собі ляльку корейської фірми, але я дуже швидко зрозуміла, що я хочу робити ляльок сама. Спочатку я їх ліпила руками, оце в мене така жабка, його звуть пан Ропуха. Але руками доволі складно зробити такі точні шарніри, які я хочу, тим більше дотримуватися симетрії. Тому я згодом перейшла на моделювання у 3D-пакеті Blender. Blender – це безкоштовна програма. Я його опановувала самотужки за допомогою навчальних матеріалів і уроків, які люди викладали на Ютубі. Ну, отак воно все робиться. Спочатку моделюється тіло, потім воно ріжеться на шарніри. Дуже багато правок відбувається, коли намагаєшся сумістити шарнір з тим, що вже ти наліпив, і гарно вписати шарнір в тіло, для того, щоб він не розбивав силует на такі негарні лінії. Я намагалася дотримуватися органічних ліній, таких, щоб були плавні обриси, плавні контури, і шарніри гарно, красиво сиділи у тілі. Тут так само тестується рухливість шарнірів, наскільки він дозволяє згинати ногу, руку. Також робиться вся технічна частина, порожнини у тілі, канали, через які буде натягуватися тіло, вставляються магніти. Після того, як деталі зроблені, вони роздруковуються на 3D-принтері. 3D-принтер я купила свій, він в мене стоїть, тому що дуже багато правок. Треба один раз роздрукував, відтестував деталі, як вони рухаються, як вставляються одна в одну. Звісно, що це треба додати, скоригувати, тоді доводиться правити 3D-модель, передруковувати наново. Отак виглядають надруковані деталі. Це я друкувала їх в сірому кольорі. Чому? Для того, щоб було видно всі вади поверхні. Деталь на принтері друкується за допомогою підтримок, і потім на поверхні залишаються такі пупирі, які треба спиляти.
І гарно-гарно зашліфувати все, для того, щоб поверхня була абсолютно гладенькою. Коли з готових деталей відливаються копії, найменша, найменша дірочка, найменший пупирчик, його буде видно також на копії, тому поверхню треба дуже гарно відшліфувати, це займає багато часу. За більш ніж 15 років я бачила дуже багато ляльок інших фірм, тримала в руках. І коли робила свою ляльку, звісно, я намагалася зробити все якнайкраще і прибрати всі дрібні недоліки, які в ляльках дратують. На розробку лінійки власних ляльок в мене пішло 1,5 роки. Після того, як модель надрукована і відшліфована, я покриваю її автогрунтом, для того, щоб він прибрав найдрібніші подряпинки і підготував поверхню уже на відливку. Тут ми можемо бачити, це голова просто відшліфована, а це голова вже вкрита автогрунтом. І так треба зробити з кожною деталлю. На що ж пішло 1,5 роки? Значить, лялька гарна, вона реалістична, з людськими пропорціями, але, власне кажучи, не треба 1,5 роки, щоб її таку змоделювати. Стільки часу пішло на рухомість шарнірів і їх мобільність. Показую. Вона тримає руку у будь-яких положеннях. Тобто нема такого, щоб раз і рука впала. Вона дуже гарно позує. Також лікоть, він згинається от на 90 градусів за допомогою кульки, а потім згинається далі. І що характерно, вам не треба ляльку роздягати, щоб подивитися, чи перекрутився там шарнір, чи що з ним сталося. Ви можете за зап'ясток взяти і зігнути руку. Так само дуже гарна рухливість кісті. Те саме стосується ніг. Згинає ноги. Дуже гарна рухливість у щиколотках. Далеко не всі БЖД ляльки так можуть. Я витратила весь цей час для того, щоб в мене була максимально рухома лялька при мінімальній кількості шарнірів. В кожній ляльці БЖД дуже велика частка ручної роботи. Коли нам відливають тиражі, це зазвичай 5-10 ляльок, може бути навіть 3 ляльки. Після того, як приїхав набір деталей, їх треба зібрати, передивитися скрізь уважно, щоб було пошліфовано, зібрати на резинку. От. Далі йде фарбування обличчя, виготовлення перук, Виготовлення очей. Навіть вії доводиться робити, тому що людські вії, вони занадто довгі. Ну і останній етап – робота над костюмом, коли лялька набуває завершеного вигляду. Тут я зробила українку. Це умовний костюм центральної України, тому що дуже складно зробити саме костюм на певний регіон. Уявіть собі, якщо плахта, припустимо, з квадратиками, значить це треба ткати тканину в масштабі, щоб квадратик був не отакий 5 см, а 1 см, припустимо. От. Хто буде вишивати хрестики по пів міліметра? Тому я тут взяла мереживо, яке нагадує українське вирізування. Тканини шукаю де тільки можу. Це магазини звичайні, магазини, в яких продаються тканини від залишків крою. Також OLX люди бувають, продають якісь шарфи, якісь клаптики, якісь старі речі. Дуже люблю індійські тканини, бо вони часто використовують такі цікаві візерунки. От ця тканина, наприклад, тканина, яка пішла на плахту, це була так тканина якась індійська з дуже дрібними витканими візеруночками. Ця тасьма, я її купила на AliExpress, також підбирала там, які візерунки будуть більш схожі. Інакше це все необхідно кожну тканину робити вручну, тому що не можна взяти людську тканину. Вона буде, по-перше, крім того, що я сказала, що дуже великий візерунок, вона ще буде товста. Вона на ляльці буде стояти отак колом. Також роблю і взуття, от, будь ласка, подивіться. Це українські народні чоботи, вони повністю шкіряні, за винятком підбора, тобто шкіряна навіть підошва у них. Підбор я теж моделювала, він змодельований на 3D-принтері, надрукований і таким чином зроблений. Повністю весь одяг з ляльки знімається. У нас такі ляльки, які можна перевдягнути. Мало того, з них можна зняти перуку, можна вийняти очі. Очі отак от кріпляться на пластиліні. Оскільки в мене 3D-модель і я можу її масштабувати як завгодно, я зробила ляльок в двох розмірах – 45 см і 65 см. 65 см, такі великі ляльки, це мій улюблений розмір, тому що я можу тут дозволити собі дуже багато чого, використовувати людську фурнітуру, набагато менше проблем з тканинами, бо чим менша лялька, тим тонша тканина їй потрібна. Я можу намалювати обличчя з набагато кращою деталізацією, і взагалі така лялька велика, вона справляє враження. Подивіться, будь ласка, я також робила шарнірні руки. Тут кожен пальчик рухається окремо.
Окрім еластичної резинки, всередину вставлені дроти, для того, щоб пальчики гарно рухалися і тримали пози. Для кого ці ляльки? Це не дитячі забавки, це витвори мистецтва, які потребують на виготовлення багато часу і дуже-дуже багато вміння. Їх збирають дорослі колекціонери. Вартість ляльок відповідна. Як же ж ними граються? Насправді BJD – це ідеальні фотомоделі. Вони не втомлюються, їм не холодно, не жарко. Який ти одяг їм пошив, такий вони й носять, їм ніде не жме, не тре. От. І люди роблять дуже гарні, цікаві художні фотографії з ляльками. Ось мене запросили взяти участь у виставці, присвяченій творчому доробку художниці-шістдесятниці Любові Панченко. Я втілювала на своїх ляльках два дизайни її суконь. Переважна більшість власників моїх ляльок мешкає за кордоном. Оскільки зараз часи важкі, нам треба просувати Україну і українську культуру максимально. Тож використовуємо метод м'якої сили, робитиму дуже багато українських костюмів на ляльках і буду продавати, а гроші будуть надходити в українську економіку. Дуже дякуємо всім за увагу.